Вони вчать людину бути благородним. Вони навертають людину до Бога. Вони допомагають визначити правильно пріоритети в житті, що кладіть його на перше місце, тоді все у вас буде добре. Ще особливу увагу дуже хочу звернути на відеокнигу. Вона унікальна тим, що має сурдопереклад. Тобто, за офіційними даними, в Івано-Франківську є 1300 людей, які мають проблеми зі слухом. По всій Україні 45-50 тисяч. Це як маленьке містечко. І це люди, які живуть, вони, ну, якби трошки відокремлені від світу. Я хотіла більше звернути увагу, щоб ми якось їм помогли, щоб вони могли дивитися, якби, і теж і читати.